Женіть її звідси!
Генеральна репетиція відомої комедії «За двома зайцями». Її у Рівному гратимуть місцеві актори під керівництвом режисера Сергія Павлюка. Він головний режисер Херсонського обласного театру імені Миколи Куліша. Ставить вистави у Рівному не вперше. На цей раз п'єсою «За двома зайцями» хоче насамперед подарувати позитивний настрій глядачам.
Театр несе функцію терапії, тому коли люди збираються в плече до плеча, не в кінотеатрі, а бачать на сцені живих людей і відчувають живу реакцію, сміх, сльози. Це взагалі театр дуже потрібен, як на мене зараз. І виявився, на початку війни впевнений був, що моя професія не потрібна. Виявляється, навпаки. То я називаю рівненського глядача одним із кращих, а я їздив дуже багато і відмічу, що це моя 140-ва прем'єра.
Ольга Таргонська гратиме Галю. Персонаж із таким ім'ям для артистки не новий, викликає приємні спогади.
У мене історія ніби повторюється. 8 років тому ми ставили Марусю Чурай, і я там грала Галю, і тепер я знову Галя. Але спільного є лише імена. Це зовсім інший характер, інша історія, інший жанр. Тому для мене це нова роль, новий підхід, і комфортно мені було працювати.
Сюжет «За двома зайцями» незмінний, втім є чим здивувати.
Дитина не витримала, утекла! Фу! На тебе!
Зокрема, можна буде переосмислити Проню, яку гратиме Оксана Островська.
Спільного, можливо, між мною і моєю героїнею Пронею Прокопівною це те, що я теж, як і вона, в найскладніші моменти замислююсь, а далі обираю позитивне для себе. Найперше, вона не побоялася дозволити собі фантазувати кохання з найгарнішим, як на її думку, кавалером на Подолі. Тобто це жінка самовпевнена.
Побачити виставу можна буде вже на цих вихідних. Покази заплановано на 1 та 2 березня. Дарина Черемшина та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.